Як користуватись сервісом ZOOM? Для початку вам треба завантажити додаток та встановити його. Після завершення завантаження потрібно натиснути на нього. Як ввійти в конференцію? Тут ми маємо ввести ай ді, який вам надіслали раніше, а також ваше ім'я. Ви маєте функції: запам'ятати ім'я, не підключати звук, вимкнути моє відео. Як ввійти в особистий аккаунт? Тут є декілька способів. Або ввести логін і пароль за умови, що ви вже є користувачем, або через Facebook, Google, Apple тощо. Розглянемо Google. Вам потрібно обрати аккаунт, натиснути та відкрити програму. І все, ви зареєстровані. Як зареєструватись в ZOOM? Потрібно ввести рік народження, адресу електронної пошти, після чого вам прийде код, який потрібно ввести. Тепер заповніть особисті дані, вигадайте пароль. І натискайте «Продовжити». Тут ви можете запланувати вашу конференцію, ввести тему обговорення, призначити час та натиснути «Зберегти». Тепер заплановану конференцію ви можете почати та натиснути «Ввійти з звуком комп'ютера». Також ви можете створити конференцію, якщо вона потрібна саме зараз. Натискаєте «Нова конференція». Тут ви можете вмикати і вимикати камеру, звук. Також ви можете ввімкнути демонстрацію екрану. Ви можете обрати «Поширити повністю екран» або окремі вкладки. Також ви можете запрошувати гостей до вашої конференції. Просто натискаєте «Копіювати посилання» та відправляєте другові у чат. Як вам підключитись до конференції? Натискаєте на посилання, відкриваєте програму, вмикаєте або вимикаєте камеру та натискаєте «Ввійти». Програма автоматично вас під'єднає. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.